Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову. Зараз ми знаходимося на уроках рівня А два. Ми вже з вами пройшли з нуля основні теми, завершили цикл відеоуроків А один, і зараз ми знаходимося на уроках рівня А два і продовжуємо, продовжуємо читати нашу книжку та паралельно з тим розбирати якісь цікаві граматичні чи лексичні теми. Сьогодні в нас такий невеликий граматичний урок, де ми розберемо тему наказового способу, імперативу, impératif у французькій мові. Тобто це такі фрази, коли ви щось наказуєте, де немає підмета. Такі фрази, як «йди сюди», «принеси мені щось», «купіть води», «зроби це», «підемо в кіно». Так? Тобто це наказ, наказовий спосіб. Ми бачили вже ці фрази в нашій книжці не один раз, але давайте зараз просто зупинимось трішечки і проговоримо найважливіші моменти, щоб ви в подальшому вже аналізували та не робили помилок. Отож, є взагалі три наказових способи, три особи. Наприклад, візьмемо дієслово говорити. Ми можемо сказати «говори» на ти, тобто так, наказ на ти. Можемо сказати «говоріть», наказ на ви, та можемо сказати «поговоримо», наказ на нас. Не так часто ми це вживаємо, але все ж таки, так, можемо сказати, а поговоримо про французьку. Parlons de la langue française. Поговоримо про французьку мову. Тут все просто, на слух. Якщо ви кажете «говори», ви просто кажете «parle». Все, вам не потрібен підмет. В наказовому способі у нас нема підмета, у нас просто дієслово, так? Parle, чи говори швидко, parle vite, чи говори тихіше, parle plus doucement. Говоріть тихіше, parlez plus doucement, тобто як ви, так? Чи давайте поговоримо тихіше, говорімо тихіше, parlons plus doucement. Все логічно. Візьмемо дієслово другої групи. Заверши цю роботу. Finis ce travail. Завершіть цю роботу. Finissez ce travail. Давайте завершимо цю роботу. Finissons ce travail. Ну і візьмемо дієслово третьої групи, хай буде йти сюди, так? Це дієслово venir, приходити. Ну, найпростіше, йди сюди. Viens, viens. Йдіть сюди. Venez, venez ici, venez. Чи давайте прийдемо. Прийдемо ж. Venons.
Ну, все здається логічно. Тобто дієслова ми вміємо відмінювати, і тут немає підмета, бо це наказовий спосіб. Але в правописі тут є деталька. Подивіться ще раз, дієслова першої групи, якщо ми робимо наказ на ти, хоч це і ти, здається, але ми не пишемо «с». Ви звернули на це увагу? Наприклад, коли ми кажемо «говори», «parle», немає «с». Хоч при відмінюванні, коли ми кажемо «ти говориш», «tu parles», ми пишемо «с». Тобто це така деталь правопису. Якщо вам потрібно зараз вивчати французьку не так для комунікації, як і для правильного письма, грамотного письма, то вже зверніть на це увагу. Це, до речі, навіть французи роблять помилку, коли пишуть. Дуже багато французів, якщо почитати коментарі в інтернеті, форуми, то я іноді сама берусь за голову, тому що вони самі роблять часто помилки такого типу. Отож, parle – говори, чи співай, chante. Бачите, немає «с», коли на ти кажемо співай. Chante. Ось така деталь. Знову ж таки, це деталь правопису. У другій групі все нормально, все пишеться так, як і відмінюється з цими формами. Avec tu, avec vous. І у третій, як бачите, теж все нормально. Все, крім дієслова aller. Коли ми кажемо йди, йди на кухню, ми пишемо це ось так. Va à la cuisine, і там теж нема літери S. Va à la cuisine, йди на кухню. І знову ж таки, в розмові це не чутно, чи там є, чи нема цієї «S», але на письмі, ну просто запам'ятайте, в наказовому способі дієслово aller, коли ми кажемо йди, воно пишеться va без літери «S». Добре? Все, на цьому все. Ну майже все. У запереченні ne parle pas, ne fais pas ça, ne chantez pas, не співайте, так? Ne partons pas au cinéma, не підемо в кіно. Ну, тобто заперечення, бачите, виглядає ось так. Дуже просто. Ну, хотілося б сказати все, але є ж і виключення. Ми ж у французькій мові. Взагалі є чотири дієслова виключення, які мають специфічні форми в наказовому способі. Ми з вами звернемо особливу увагу тільки на одне. Здогадайтесь, яке? Дієслово être. Воно має специфічні форми в наказовому способі. Якщо ви кажете «будь щасливим», чи «будьте уважні», чи «будьмо щасливі», тоді форми будуть ось такі. Sois heureux – будь щасливий. Soyez attentif – будьте уважні. Soyons en forme – будьмо в хорошій формі. Бачите, форми sois, soyez, soyons. Воно дуже гарно звучить. Sois, soyez, soyons. Давайте ще один приклад, ви вже перші скажіть. Як сказати «будь допитливим»? Допитливий – це те слово, яке ми вивчали в минулому уроці. Будь допитливим.
Sois curieux. Будьте допитливими. Soyez curieux. Давайте будемо допитливими. Soyons curieux. Ось така форма. І повірте мені, вам ще вона знадобиться, тому що ці форми імператива, дієслово être, ще будуть вживатися в іншому якомусь такому часі. Отож, вже запам'ятайте цю форму. Також я сказала, що є чотири неправильних форми. Я вам зараз їх напишу. Вам вони для рівня А два, напевно, не дуже потрібні, але ну, хто зна, можливо, серед вас є ті, хто любить докапуватись до <laughs> всіх деталей. Дієслово avoir також має особливу форму, звучить як е, ayez, ayons. Май терплячість. Aie de la patience. Майте терплячість. Ayez de la patience. Давайте матимемо терплячість. Ayons de la patience. Aie, ayez, ayons. Звучить саме так. Дієслово знати, savoir, також має особливі форми. Не так дуже часто воно і зустрічається в наказовому способі, але знай правду. Sache la vérité. Знайте правду. Sachez la vérité. І знатимемо ж правду. Sachons la vérité. Ну і останнє, воно використовується тільки в одному літературному обороті, яке вживається на письмі е, офіційних листів. Ви, можливо, якщо живете у Франції, бачили в кінці листа, чи іноді, може, на початку «Veuillez agréer mes sentiments distingués» чи щось таке. Ну, справді, imperatif форми «хотіти», тобто захоті, захочи, як це взагалі українською? Воно взагалі не вживається. У французькій тільки у цих бюрократичних формах в листах, але тим не менш. Veuille, veuillez, veuillons. Тобто хочи, хотіть, будемо хотіти, наприклад. Ще раз, воно вам зараз точно не потрібно, але якщо ви отримуєте листи, зараз ви вже розумієте, це дієслово vouloir в його особливій формі, яка вживається в бюрократичних формулюваннях по типу veuillez agréer. Будь ласка, прийміть наші най- найщиріші привітання. Ну і останнє, ми з вами вже бачили фрази по типу asseyez-vous, сідайте, calmez-vous, заспокойтесь. Якщо мова йде про займенникові дієслова, ті, що ся, заспокоюватися, одягатися, так, то тут ми виносимо ось цю займенникову форму далі, і ви бачите, як це виглядає. Asseyez-vous – це сідайте на ви. Якщо ми кажемо сідай на ти, assieds-toi. Так, ось так виглядає ця сама форма. Давайте сядемо, asseyons-nous. Дієслово одягатись. Одягнись. Дієслово s'habiller, тому ми кажемо habille-toi.
Одягайтесь, habillez-vous. Давайте одягнемося. Habillons-nous. Ну і візьмемо ще один приклад. Se promener – прогулюватися. Promène-toi – прогуляйся. Promenez-vous – прогуляйтесь. Бачите, так, ми виносимо займенник на кінець і promenons-nous – прогуляймось. Давайте прогуляємось. Ну, ось така тема. Не дуже складна, але з дрібними мерзенними нюансами, як це часто буває у французькій мові. Я тут вам просто дала схему, щоб ви розуміли, що да як. Давайте під кінець зробимо невеличку вправу. Я вам кажу фразу українською, ви її собі проговорюєте французькою. Можете ставити на паузу. Перше. Виходь. Sors. Купіть один багет. Achetez une baguette. Не йди в школу. Ne va pas à l'école. Бачите, va пишеться без s. Ne va pas à l'école. Не йди в школу. Говори англійською. Parle en anglais. Говори англійською. Parle en anglais. Будьте уважними. Soyez attentifs. Це особлива форма. Soyez attentifs. Будьте уважними. Вставайте. Дієслово займенникове, se lever, так? Вставайте. Levez-vous. Вставайте. Levez-vous. Будь красива. Sois belle. Закінчимо цей урок. Finissons cette leçon. На цьому ми закінчуємо наш урок. Дуже дякую всім за увагу. Нагадую, що під мої відеоуроки, які ви дивитесь безкоштовно в YouTube, є окремо курс вправ. Тобто відео для вас безкоштовні, але якщо ви під ці відео хочете робити вправи на закріплення пройденого матеріалу, плюс я там ділюся додатковими матеріалами, даю додаткову інформацію, і у нас там є загальний чат для спілкування в Телеграмі. Якщо ви хочете отримати до цього доступ, то ви можете придбати доступ через посилання на курс вправ, яке вказано в описі. Вправи представлені на інтерактивній платформі, де вже окремо вшиті відео, щоб вам було зручно і там дивитись відео, одразу ж виконувати вправи і не стрибати на YouTube. Тобто для зручності і для того, щоб відпрацювати все, що я вам даю через відео, я запрошую вас до курсу вправ, їх можна придбати в будь-який момент. На цьому я з вами прощаюся до наступного відеоуроку. Ну і звісно, всі, хто має доступ до курсу вправ, отримують окремі вправи для того, щоб відточити ці форми наказового способу. Impératif. На цьому все. Дуже дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте ці відео серед ваших друзів, які також вивчають французьку мову. Merci de votre attention, merci d'avoir liké la vidéo et on va se voir bientôt sur ma chaîne YouTube. Au revoir.